Дитячий спорт Екстра 10 кг ціною 2800 гривень. Буде ось така іти кофтиночка, такий ватничок. Це буде на хлопчика. Десь на рочків 10-11. Ось така кофтинка. Також на хлопчика. Штанішки. Такі на манжетиках. Затягуєте собі тут на талії. Також йде на хлопчика. Така йде зіпочка. 152 сантиметри. Це так точки 13-14. Для дівчинки ось така з Бембі. Такого класного м'ятного кольору, на низу йде з рушечками, з стічем. Ось така йде футболочка, футболочка топ. На талії вона собі затягує на резиночці йде. Також штанішки для хлопчика. Ззаду йдуть з карманчиком такого голубенького кольору. Це буде 7-8 рочків. На талії також регулюється, має два карманчика. Жилеточка. Такий візеруночок такий йде, з капюшончиком на блискавці. Також ще один ватничок. Також тут для хлопчика. Ззаду воно йде з Мікі Маусом, цифрою 28. Ось такою дуже красивим таким вовком. Йде на одну сторону, також йде з капюшончиком. Ще одна йде зіпочка, ну, не зіпочка, просто йде замочок там біля шийки. Ось така, такого, така приємна тканинка. Так, йде з паєточками, які перевертаються, робляться золотистими. Так, золотистими. Така для дівчинки. Дівчинка внизу йде з бантичком. Кофтиночка з глобусом для хлопчика. Все йде гарно на манжетиках. Ще одна така сама, просто іде в центрі. Штанішечки для дівчинки на колінках іде з такими красивими метеликами. Також іде на манжетиках.
Плащові такі штанішки для хлопчика. Внизу йдуть замочки, щоб можна собі розширити, можна збільшити. Ідуть на манжетиках. Велюрова кофточка для дівчинки з паєточками. Ось така. Так, це будуть у нас штанішки для дівчинки від Капа. Ось такі. Це була половина мішечка. Якщо хочете бачити повний огляд, писати нашим менеджерам на Viber або Telegram.